У Малехові замість медичного центру збудували житлові квартири. А в Славському власнику лижного підйомника оголосили підозру після нещасного випадку з туристкою. Зокрема, Львів приєднується до Європейського коледжу безпеки та оборони, а також на проблемному перехресті змінять організацію руху. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Замість медичного центру збудували житлові квартири. Подробиці порушень. У Малехові у громадській будівлі, де планували медичний центр, звели житлові квартири. Також в інших будинках добудували зайві поверхи. Про це повідомив заступник міського голови Львова з питань містобудування Любомир Зубач. Порушення зафіксували на вулиці Жовківській, 2А і 2Д, де звели житловий комплекс «Жовківська брама». Будівництво вели на трьох земельних ділянках. На першій спорудили 6 будинків, з яких у половині мало бути по 4 поверхи без цоколя і технічного поверху, але фактично кожен має по 7 поверхів. Згідно з реєстром речових прав на нерухоме майно, у цих будинках зареєстровано 160 квартир, хоча дозвільна документація передбачала лише 106. На другій ділянці мав з'явитися п'ятиповерховий житловий будинок з вбудованими приміщеннями громадського призначення, але збудували 7 поверхів. Попри порушення, об'єкт на обох ділянках ввели в експлуатацію в Києві у червні та грудні 2020 року. На третій ділянці забудовник планував побудувати чотирьохповерхову громадську будівлю з медично-оздоровчим центром. Однак у реальності це п'ятиповерховий будинок з 36 квартирами, що вже внесені в реєстр речових прав на нерухоме майно. Заступник міського голови Любомир Зубач прокоментував ситуацію. В дозвільних документах, які видавалися, була вказана відсутність квартир. Що ж маємо фактично? 5 поверхів і 36 квартир. Не здивований, але обурений. Не здивований, бо часто доводиться виправляти наслідки таких сюрпризів після введення львівських будинків в експлуатацію в столиці. Обурений через купу порушень, відсутність благоустрою, псевдоінклюзивність, розбиті дороги та повну відсутність зелених зон. Як вважаєте, чому допускають такі містобудівні порушення? Пишіть нам у коментарях. Академія сухопутних військ у Львові стала частиною Європейського коледжу безпеки та оборони. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного приєдналася до мережі Європейського коледжу безпеки та оборони. Разом із нею до коледжу долучилися ще 8 українських військових вишів. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Заявку на вступ до Європейського коледжу безпеки та оборони українські військові навчальні заклади подали у січні цього року. Спочатку до мережі прагнули долучитися 7 вишів, а згодом до них приєдналися ще 2, серед яких і Львівська академія сухопутних військ. Як пояснили у відомстві, це важливий крок для інтеграції євроатлантичних стандартів у систему професійної освіти Збройних сил України.
Участь у Європейському коледжі сприятиме зміцненню взаємосумісності з країнами-партнерами та відкриє нові можливості для розвитку військової освіти. Директор департаменту військової освіти та науки Міноборони Володимир Мірненко зазначив, зокрема, це дає змогу розробляти нові освітні продукти та викладати їх спільно з навчальними закладами-партнерами у державах-членах ЄС. На Львівщині за добу ліквідували 5 пожеж сухостою. У Львівській області за минулу добу рятувальники ліквідували 5 пожеж на відкритих територіях. Внаслідок займання знищено понад 3100 квадратних метрів сухої трави та чагарників. Спалювання сухостою не лише шкода для довкілля, а й реальна загроза життю та майну. Рятувальники закликають мешканців бути відповідальними та не провокувати пожежі. У разі виявлення займання телефонуйте за номером 101. А як ви ставитесь до проблеми спалювання сухої трави? Діліться думками в коментарях. Митники вилучили у жінки старовинні російські монети та банкноти. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне митники вилучили у 49-річної мешканки Дніпропетровської області 72 старовинні монети 19 та 20 століття та російські банкноти. Про це повідомили у львівській митниці. Жінка керувала автомобілем РАМ та обрала смугу «Зелений коридор», призначену для переміщення товарів без обов'язкового декларування. Під час огляду автівки митники знайшли колекцію монет та банкнот, які вилучили для експертизи. Львівщина прощається з полеглими захисниками. Сьогодні, 13 травня, Львівщина віддає останню шану сімом військовим, які загинули, боронячи Україну. Тарас Гайда, житель села Суховоля Золочівського району, був старшим оператором відділення протитанкових керованих ракет Національної гвардії України. Загинув 7 травня під час бойового завдання поблизу Миролюбівки на Донеччині. Воїну було 36 років. Орест Гнідишин, 38 років, житель села Гуменець Щирецької громади Львівського району. Був військовослужбовцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Помер 11 травня. Андрій Карплюк, уродженець Тернополя, проживав у Стрию, старший сержант Збройних сил України. Загинув під час бою біля Новоданилівки на Запоріжжі. Майже 2 місяці вважався зниклим безвісти. Роман Сагаль, житель Миколаєва на Стрийщині, військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади, зник безвісти у червні 2024 року під час боїв біля Часового Яру на Донеччині. Тіло ідентифікували у травні 2025 року. Воїну було 46 років. Володимир Мельник, уродженець села Некловичі, військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони, загинув на Донеччині, повернувшись на фронт після важкого поранення. Ігор Поліщук, львів'янин, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку у складі 103-ї окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Василь Липей, львів'янин, учасник Революції Гідності та АТО, військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади, загинув на Донецькому напрямку. Честь і шана загиблим героям.
Брат поранив брата. У Львівській області правоохоронці затримали 25-річного чоловіка, який завдав ножового поранення своєму рідному брату. Про це повідомили у поліції Львівської області. Інцидент стався 10 травня близько 23:00. Медики повідомили поліцію про 32-річного чоловіка з колото-різаною раною грудної клітки, якого доставили до лікарні. Поліція встановила, що між братами виник конфлікт, під час якого молодший брат ударив старшого ножем у груди, спричинивши тяжке тілесне ушкодження. Нападника затримали та повідомили про підозру за статтею про умисне тяжке тілесне ушкодження. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Туристка випала з підйомника. Власнику оголосили підозру. У Славському Львівської області власнику лижного підйомника оголосили підозру через порушення правил безпеки, що призвело до травмування туристки. Про це повідомили у прокуратурі Львівщини. У січні 2025 року на горі Погар туристка випала з підйомника на висоті понад 7 метрів, отримавши переломи ніг. Як з'ясувало слідство, експлуатацію підвісної канатної дороги було заборонено ще у 2020 році через відсутність паспорта, настанови з експлуатації та технічних оглядів. Також не було дозволу на використання та перевірки держпраці. Попри судову заборону, директор товариства відновив роботу підйомника для отримання прибутку, чим створив загрозу життю та здоров'ю пасажирів. Правоохоронці інкримінують чоловікові умисне невиконання судового рішення, що набрало законної сили, частина 2 статті 382 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. На проблемному перехресті змінять організацію руху. У Львові на перехресті вулиць Пасічна-Пирогівка змінять організацію руху. Про це повідомили в управлінні безпеки та вуличної інфраструктури міста. На вулиці Пирогівка при виїзді на вул Пасічну облаштують три смуги руху. Дві смуги в напрямку до вулиці Пасічної. Права – поворот праворуч, середня – поворот ліворуч. Крайня ліва смуга для зустрічного руху з вулиці Пасічної. Рішення ухвалили на засіданні міської комісії з безпеки дорожнього руху наприкінці квітня. Реалізувати проєкт доручили ЛКП «Львів Автодор» та Сихівській районній адміністрації, а завершити роботи планують до 1 червня 2025 року. Такі зміни спрямовані на зменшення заторів та пришвидшення виїзду з вулиці Пирогівки. Чи допоможе це зменшити транспортні проблеми у місті? Як гадаєте, діліться думками в коментарях. Суд у справі Йосипа Лося перенесли. Студенти протестують проти поновлення на посаді. Сьогодні, 13 травня, мало відбутися перше судове засідання щодо поновлення на посаді Йосипа Лося, колишнього викладача Львівського національного університету імені Івана Франка, звільненого через звинувачення у домаганнях. Однак суддя Віктор Романюк оголосив перерву на 15 днів до 3 червня.
Оскільки представник університету попросив додатковий час для підготовки відповіді на позов. Перед засіданнями біля Галицького районного суду зібралися студенти з плакатами, вигукуючи домагання не метод роботи, геть Лося, Лося на пенсію та інші гасла. Протестувальники вимагали не допустити повернення викладача, якого звільнили після звинувачень у сексуальних домаганнях. У залі суду був присутній представник уповноваженого з прав людини у Львівській області Тарас Подвірний. Самого Лося в суді не було. Раніше він називав звинувачення провокацією та стверджував, що його заклики добре вчитися неправильно зрозуміли. Нагадаємо, що після допису журналістки Катерини Родак про домагання з боку Лося до звинувачення приєдналися й інші колишні студентки. 6 березня ректор Львівського національного університету підписав наказ про звільнення професора. Проте Лось подав позов про поновлення на посаді. Чи вдасться Йосипу Лосю повернутися до викладацької діяльності, незважаючи на суспільний осуд і відкриті протести студентів? Як гадаєте, пишіть нам у коментарях. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.